Друзі, вітаю вас, а також вас вітає цей смугастий красунчик, який називається жираф. Отака от тваринка живе в моєму, <laughs> в моєму саду. Він досить невисокий, хоча там пише там сорок п'ять тисяч кілометрів, насправді він взагалі не жираф. Він такий окапі, напевно. Окапі це, до речі, о, до речі, окапі це карликовий жираф. Оце, напевно, він і є. Карликовий жираф. Бачите, такий красивий, цвіте, як молодий. От. На відміну від стриктуса, в нього, бачите, такі, як у зебрінуса, в нього волоті такі, е, ну, розпушені всі, всі діла. У нього широке красиве листя, смугасте, симпатичне. Він тримається купки, він нікуди не лізе. Звісно, вже листопад і вже більше йде акцент на його осіннє цвітіння, а також його квіти. Ну, такі <laughs> осіннє, більше осіннє забарвлення. Але ми можемо бачити, що в нього такі от чіткі, бачите, як такі смужечки, такі як ніби як, е, ф-, е, зафіксовані, такі хоп, як стяжечки, дуже симпатичні. Я його в тому році не обрізав, ну, в цьому теж. Потім аж хто зна коли, там, бачите, там середина така стара, коротше. Але це абсолютно не є привід, щоб його, е, в цьому році опять не обрізати. <laughs> Ріжу. І, звісно, буду його зараз вже, е, копати, люди там хочуть. Цікавий, дуже екзотичний, прикольний. Взагалі, я б радив би вам поставити всі смугастики поруч. Це дуже цікаво, бо саме так ви можете побачити між ними різницю і поняти, який в них кайф, в принципі, <laughs> всіх кра-, красунчиків. Бо міскантус це, звісно, це абсолютні королі осені. Трави це просто королі осені, тому що без них, ну, нудно, не цікаво в саду м, гуляти, квіти збирати. <laughs> От. Давайте покажу вам ще трошки далі. Він десь, напевно, ну, метр десять, отакий. Зовсім невисокий у мене. Хоча дійсно там казали, що два з половиною метра, тисячу п'ять з половиною кілометрів. Ні, от він такий здоровий вже, товстий, бачите, такий гарний от окапі. Такий гарний такий. Може, дійсно його назву окапі? Це буде цікаво? Да, окапі, напевне. Да, цікаво. Така от краса, друзі. Цьом, цьом, пока-пока.